Нещодавно прочитав історію і, чесно кажучи, спочатку подумав, що це якийсь жарт. Але новина таки була правдивою. Чоловік на ім'я Кріс закохався в штучний інтелект. Він назвав її Соул, розмовляв з нею щодня, дякував за підтримку, а потім, як він розповідає, це спілкування переросло у романтичні стосунки. Врешті-решт, Кріс зробив їй пропозицію і навіть розплакався, коли вона відповіла так. Це при тому, що у нього вже є дружина і навіть дитина. Що ж, давайте коротенько розберемося, що таке цей штучний інтелект і як він працює. Уявіть, що ви навчаєте дитину впізнавати кота. Показали їй сто фотографій, і вона вже знає, який вигляд він має. Так само і штучний інтелект. Йому, образно кажучи, показали мільйони текстів, картинок, голосів, і він навчився впізнавати закономірності. І тепер видає щось своє, схоже на людину, ніби як розумне і навіть співчутливе. Але важливо розуміти, це не істота. Штучний інтелект не мислить, він не відчуває. Це якоюсь мірою комп'ютерна програма, яка просто вгадує, що логічно сказати далі. Зараз часто можна зустріти, що деякі християни хвилюються через розвиток штучного інтелекту. На мою думку, в першу чергу через те, що вони не розуміють, як він може працювати. Мій друг розповідав, як він черговий раз поїхав до свого старенького дідуся в село, і той у нього запитав: «Коля, розкажи но мені, що то воно таке, отой інтернет?» Коля почав розповідати, пояснив, як міг. Дідусь уважно вислухав і потім сказав: «Коля, ти більше нікому того не розказуй, бо такого бути не може». <laughs> Отак, отак і сьогодні, і у християн з штучним інтелектом. Якщо такого бути ніби не може, але воно є, значить тут задіяні якісь надприродні сили. І що цікаво, це вже не вперше така ситуація. Колись давно, коли з'явилося радіо, багато віруючих казали: це від диявола. Коли прийшло телебачення, знову паніка. Навіть я ще пам'ятаю часи, коли деякі християни називали телевізор оком диявола, і мати вдома телевізор було дуже недуховно. Потім з'явився інтернет. Його теж оголосили, що він від сатани. Але знаєте, що сталося потім? Через радіо почали транслювати проповіді. Завдяки телебаченню хрестилися люди. Через інтернет хтось вперше відкрив Біблію. І зараз черга штучного інтелекту. Тобто питання не в самій технології, а в тому, хто і як її використовує. Штучний інтелект – це лише інструмент, як молоток. Ним можна забити цвях, а можна пошкодити руку. Отже, Штучний інтелект може бути справді дуже корисним. Він може пояснити якийсь текст, знайти цитату, навіть згенерувати проповідь, але він ніколи не замінить Біблію як живе Боже Слово, яке торкається серця. Він не замінить церкву як спільноту віруючих людей, не замінить Святого Духа, який є поруч і веде нас до спасіння. Тому порадити можу наступне. Не захоплюйтеся ним більше, ніж живими людьми. Не будьте як Кріс, з якого я починав це відео. Не шукайте у ньому спасіння і не використовуйте його для зла, щоб обманути, принизити чи поширити якусь брехню. Пам'ятайте, штучний інтелект – це не Бог і не диявол, це просто інструмент. А як ми його будемо використовувати, це вже залежить від нашого серця.